Всім привіт! З вами знову Витрибеньки. Сьогодні ми приготуємо домашній хот-дог. Ввечері, коли бігла з роботи, в найближчих магазинах вже не виявилось булочки для хот-догу, тому я вирішила взяти багет, розрізати його навпіл і так зробити хот-дог. А ми починаємо готувати. З самого початку розрізаємо багет навпіл. А далі робимо такі надрізи для того, щоб помістити начинку. Звичайно, якщо ви використаєте булочки для хот-догу, це також буде хорошим варіантом. Тут у мене є маленький помічник, який намагається з'їсти сосиску ще до того, як ми приготуємо хот-дог. Отже, готуємо далі. Розріз наповнюємо кетчупом. Я змащую не лише низ, але й боки. Ось ви бачите, як я це роблю. Потім викладаю сосиску і далі корейську моркву і салат з капусти. Мій помічник мені знову ж таки допомагає. Ось, викласти салат з капусти. Його можна замінити на томати, огірки. Наповнення може бути будь-яке за вашими вподобаннями, але сам процес ви зрозуміли. Далі все це я поливаю майонезом і додаю трішки гірчиці. Ось така швиденька страва, коли немає можливості або часу приготувати щось інше. Я думаю, ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації, тому що ми, українці, народ непереможний. Це, звичайно, не кулінарний витвір мистецтва, але на швидкоруч підійде. Нам було смачно. Спробуйте й ви. Я намагаюся знімати коротенькі відео, адже розумію, що YouTube зараз грузиться погано і на великі відео не вистачає часу. Я дякую, що ви готуєте зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.